Сказала, що почалася війна, він встав, обняв мене, сказав, що все буде добре, відразу почав збиратися, почав дзвонити своїм товаришам. Він був журналістом, у нас вся сім'я журналістів, тому він любив свою роботу. Він писав розслідування, а також спеціалізувався на військовій тематиці. І, ну, до речі, от зброєю він цікавився завжди. Йому було цікаво, яка є зброя, які її характеристики. Це було таке його хобі. Також він любив подорожувати. Це була така одна з наших фішок. Ми собі придумували якийсь маршрут і на вихідні кудись їхали. Віктор був дуже хорошою, доброю, світлою людиною. Він був чесним, він був дуже небайдужим. Він не міг пройти повз якусь несправедливість, нечесність. Вранці я завжди прокидалася раніше. Я встала, пішла в кімнату, вімкнула телевізор і побачила вже новини, що Київ обстрілюється, так само прикордонні області. Я розбудила Віктора, сказала, що почалася війна. Він встав, обняв мене, сказав, що все буде добре, відразу почав збиратися, почав дзвонити своїм товаришам. Трішки пізніше Віктор мені скинув відео, де його хлопці, вони стояли перед автобусом, який мали вирушити, такий великий синій автобус, і вони вигукували «Слава Україні!». Пам'ятаю, як він зателефонував, але це було незадовго до 2 березня. Вони тоді прибули, ну, як я тепер вже знаю, до Вознесенська, тому що він ніколи не називав місця, де він є, він тільки робив якісь натяки. Так само, от коли він їхав на Миколаївщину, він не сказав, що він їде на Миколаївщину, він сказав, ми прямуємо на полігон, на Широкий Лан. Через кілька днів я його спитала, кажу, ти на Миколаївщині, ти був на Широкому Лані? Він каже, ні, я просто тобі натякав, в якому напрямку ми їдемо. Ну, востаннє ми розмовляли 2 березня, в першій половині дня. Я телефон постійно носила з собою, бо очікувала, що Віктор може подзвонити, тому він в мене був чи в руках, чи в кишені, я його не залишала ні на мить. І щойно задзвонив телефон, я одразу підірвалася, схопила і побачила, що там висвітлилося ім'я нашого міського голови. А я зрозуміла вже, що щось не так, бо коли я визирнула в вікно, то побачила, що там стоїть міський голова, побачила капелана, двох військових. Ну, насправді вже було все зрозуміло. Віктор прикривав мінометника на даху школи. Було зроблено кілька пострілів. Їх було зроблено 4 замість двох. Чому 4? Тому що 2 постріли не спрацювали, тому мінометник зробив ще 2 постріли. Віктор повернувся забрати ці снаряди. І, власне, там наздогнала його куля снайпера. А потім ще, як розповідав Віктора товариш, то потім ще був по будівлі вистріл з танку.